За останніх 5 років не нами було взято зовнішніх кредитів на суму близько 40 мільярдів доларів США. Це неймовірне ярмо на український державний бюджет і на кожного громадянина країни. Мало хто сподівався на те, що Україна успішно завершить перемовини з зовнішніми кредиторами. Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Україна досягла домовленості з комітетом кредиторів щодо реструктуризації і часткового списання наших боргів. Завдяки зусиллям міністра фінансів та уряду країни нам вдалося отримати наступні умови. Перше. 20% боргових зобов'язань країни списуються нашими кредиторами. Мова йде про те, що уряд України списав майже 4 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Друге. Вартість обслуговування наших кредитів не підвищується в загальному обсязі витрат, які здійснює державний бюджет на обслуговування кредитів. Третє. В найближчих 4 роки Україна не буде погашати тіло кредиту. І наші зобов'язання, які ми повинні були платити, починаючи з 2015 року, переносяться на 4 роки. Умови, які отримала Україна, не отримувала жодна країна, починаючи з 2000 року, яка не оголошувала дефолт. Тобто середній розмір списання, який можна було досягнути без оголошення дефолту, був не вище 10%. Україна списала 20% зобов'язань перед кредиторами. Ми вітаємо наших кредиторів з тим, що вони прийняли пропозицію уряду України, і це також є їхній внесок в економічну і фінансову стабілізацію країни. Також Україна випустить інструмент, який безпосередньо зацікавлює іноземних кредиторів в зростанні української економіки і в зростанні валового внутрішнього продукту країни. Рішення уряду країни дає можливість стабілізувати економічний і банківський сектор. Це ще один внесок в стабільність як національної грошової одиниці, так і банківського сектору. Російська Федерація не приєдналась до комітету кредиторів. І тому уряд України офіційно заявляє, що Росія не отримує за жодних обставин кращих умов, ніж отримують інші кредитори.
Це їхнє рішення. Або приймайте наші умови, або кращих умов ви ніколи не отримаєте. Я просив би міністра фінансів України проінформувати про перемовини.
Шановні колеги, шановні журналісти, я думаю, що прем'єр-міністр менше більше все вам вже розказав, то дещо це буде вам вже не цікаво. Але я хочу привітати нас всіх сьогодні з надзвичайно важливою подією в історії нашої країни, з досягненням угоди зі спеціальним комітетом кредиторів щодо реструктуризації українського боргу. Україна змогла досягти найбільш вигідної угоди з реструктуризації, на яку лише могла сподіватися за даних умов. Цієї угоди досягнуто зі спеціальним комітетом кредиторів, що представляє власників майже половини всіх боргових інструментів, включених до процесу реструктуризації. Ми змогли зробити це, незважаючи на вкрай складні переговори з кредиторами. Цим успіхом ми завдячуємо активній підтримці президента, прем'єр-міністра та Верховної Ради України. Ми дуже вдячні Верховній Раді України, яка прийняла закон про право запровадження Україною мораторію на сплату по зовнішніх боргах і тим самим дала дуже потужний інструмент у переговорах з нашими кредиторами. Та ми з самого початку говорили, що будемо використовувати цей наданий нам важель дуже обережно, ретельно аналізуючи усі можливі наслідки та ризики від його застосування, та лише якщо переговори не будуть мати прогресу. Досягти прогресу вдалося. Ми також дуже завдячуємо цим прогресом і цією угодою нашим міжнародним партнерам за активну підтримку України під час цієї реструктуризації, що знайшло вираження, зокрема, у численних заявах керівництва Міжнародного валютного фонду, США, Європейського Союзу, Німеччини, інших країн Великої Сімки та впливових міжнародних політиків, інвесторів та експертів. Ми, український уряд, забезпечили цю підтримку нашими виваженими діями та прозорим проведенням процесу переговорів з реструктуризації. Про те, що ця угода є дійсно великим успіхом українського уряду, свідчить активна підтримка цієї угоди всіми нашими міжнародними партнерами. Адже вона в цілому забезпечує досягнення всіх трьох цілей реструктуризації, що було встановлено у програмі співробітництва України з Міжнародним валютним фондом. В тому числі дозволяє значно зменшити тиск на платіжний баланс, покращити стійкість державного боргу як на протязі дії програми, так і після її завершення. Зокрема, ця угода дозволяє досягти, що наші потреби у фінансуванні, тобто виплати по зовнішньому державному та гарантованому боргу України, будуть помірні, в середньому не більше 10% від ВВП.
Дозвольте зупинитися на ключових параметрах нашої угоди, які вже були озвучені. Угода передбачає списання основної суми суверенного і гарантованого державою боргу на 20% і дозволяє негайно списати борг до 4 мільярдів доларів США. Україна не буде платити ці кошти взагалі та не буде сплачувати відсотки по них. Натомість вона зможе спрямувати ці кошти для фінансування найбільш важливих для держави напрямків. Перш за все, це соціальні видатки і національна оборона країни, національної оборони країни. В цілому рівень комерційного боргу зменшиться з близько 19,3 мільярдів до близько 15,5 мільярдів доларів. Терміни погашення тієї частини боргу, що не буде списано, будуть перенесені на 4 роки з періоду 2015 до 2023 роки на період 2019 до 2027 роки. Цей час звільнення від виплати по зовнішніх комерційних боргах ми зможемо використати для того, аби сфокусувати всі наші зусилля на відбудові нашої економіки. Відсоткова ставка по боргах майже не змінилася і складатиме в середньому 7,75%. Це лише трошки вище, ніж поточні 7,2%. Також навіть після невеликого підвищення відсоткова ставка по цих кредитах все, однак, буде значно менше, ніж те, скільки сплатив за кредити уряд прошлого режиму Януковича. Наприклад, в липні 2012 року він взяв позику в приватних кредиторів на 2,6 мільярд доларів під 9,25% річних, тобто взятих за часів, коли в Україні не було ані війни, ані економічної кризи. Нарешті, ми домовилися з нашими кредиторами, що якщо після 2020 року економіка України буде зростати більше, ніж прогнозує Міжнародний валютний фонд, кредитори отримують додаткові платежі з боку України. Міжнародний валютний фонд вважає, що середньорічне зростання ВВП України становитиме 4%. І Україна випустить нові цінні папери, прив'язані до показників зростання ВВП. Ці нові цінні папери будуть застосовуватися лише з 2021 року і будуть механізмом зацікавлення кредиторів і інвесторів у відновленні України та додатковим інструментом залучення іноземних інвестицій в нашу економіку. Механізм цей стає зацікавленням інвесторів в успіх нашої держави. Адже при зростанні економіки України від 3 до 4% на рік кредитори отримують 1% від вартості цього зростання, а при зростанні економіки вищої, то отримують трошки більше.
Ця ситуація називається win-win і для нашої країни, і для кредиторів. Завдяки тому, що зараз кредитори пішли нам на зустріч, наша країна отримає значне фінансове полегшення та зможе швидше повернутися до сталого економічного життя. І якщо це дозволить нашій країні вже за 5 років досягти того, що наша економіка буде щорічно зростати на 4, на 5 чи навіть більше відсотків, додаткові платежі по цьому фінансовому інструменту не будуть значно обтяжувати державний бюджет. Таким чином, Україна змогла досягти угоди, що є дуже вигідною сьогодні, що є значно вигіднішою, ніж мали інші країни в аналогічних ситуаціях, та яка робить наших кредиторів дуже зацікавленими у нашому стрімкому зростанні. Ця угода є тим більшим успіхом, оскільки ми змогли домовитися про реструктуризацію та списання частини боргу, не запроваджуючи мораторій та не оголошуючи дефолт на виплати по зовнішнім комерційним боргам. Ця угода зміцнює фінансову стабільність України та є важливим кроком на шляху до нашого повернення до економічного зростання і процвітання. Я вам всім дякую за підтримку, особливо команді, яка зі мною працювала останні 6 місяців. Щиро вам дякую.
Шановні члени Кабінету Міністрів, і так ще раз нагадую базові умови реструктуризації наших боргових зобов'язань. Перше – це списання 20% боргів, загальна сума, яка списується, це близько 4 мільярдів доларів США. Тобто ми знімаємо боргове навантаження з України і українців на 4 мільярда доларів США. Друге, ми переносимо на 4 роки всі виплати по тілу цього кредиту. Третє, сума, яка передбачена на обслуговування державного боргу, не збільшується. Четверте, це умови, які жодна велика країна, не член Єврозони, ніколи не отримувала з 2000 року. І п'яте, ми випускаємо інструмент, який зацікавлює інвесторів в економічному зростанні і зацікавлює інвесторів в вкладанні коштів в українську економіку. Необхідно ще буде пройти юридичні процедури. І я зараз даю зразу доручення Міністерству фінансів разом з Міністерством юстиції підготувати відповідний проект закону, який необхідний для завершення процедури реструктуризації, і ми підемо до парламенту з тією метою, щоб був проголосований відповідний проект закону, який дає можливість Україні завершити реструктуризацію на визначених умовах. І друге.
Якщо реструктуризація буде завершена, то об'єктивно частина коштів буде зекономлена, в тому числі і та, яка витрачалась на обслуговування зовнішнього державного боргу. Зараз ми разом з міністром фінансів і президентом країни працюємо над тим, щоб частина з списаних і зекономлених коштів пішла на підвищення соціальних стандартів. І про це рішення буде оголошено окремо. Зараз ми працюємо над внесенням змін до закону України про державний бюджет на 2015 рік. Люди повинні відчути те, що ця реструктуризація, це списання боргів має безпосереднє відношення для кожної української сім'ї і для країни в цілому, так як 4 мільярда доларів США списані з України і виключені з боргових зобов'язань України. Шановні члени Кабінету міністрів, рішення... Go ahead.
Я попрошу прем'єр-міністра України погодити внесення у порядок денний засідання Кабінету міністрів як невідкладний відповідно до статті 55 прим. 2 розроблений Мінфіном проєкт розпорядження уряду деякі питання вчинення у 2015 році правочинів з державним боргом за державними зовнішніми запозиченнями та гарантованим державою боргом. Дякую.
Рішення вноситься. Прошу проголосувати за це рішення. Рішення схвалено одноголосно. Вітаю, Наталка. Я прошу завершити юридичну процедуру.
Уважаемый Арсений Петрович, мы от коллектива министров хотим сказать: Наташа, ты выдающийся, героический и серьезный министр. То, что вы добились премьером, это большущий подвиг на финансовом фронте. Я думаю, что ты когда-нибудь в мемуарах об этом напишешь. Я поздравляю, и от нас, от всех, от министров, мы хотим вам сделать такое красивое поздравление и для премьер-министра, и для вас. Вот такая штука. Степан Тимофеевич знает, что это нам передали бойцы. Это 120-миллиметровая гильза от снаряда, расписанная полтавской художницей. Это стремление к миру. Это, Арсений Петрович, для вас. Радуйтесь, Арсений Петрович, пока не потратили деньги.
Наш фінансовий вистріл попав в ціль, попав в десятку. Дякую, Наталка, тобі дуже і твоїй команді. Дякую засобам масової інформації. Дякуємо ЗМІ.